Мали можливість повернутись у минуле. З 2014-го у Рівному відбувається свято вулиці Поштової. Не винятком став і 2025-й. Це чи не єдина вулиця у місті, яка зберегла пам'ять про тих, хто тут жив. Гості мали можливість зануритись у ретро-атмосферу. Багато хто прийшов у тематичних костюмах минулого століття. Зокрема, проводились і виставки-аукціони. Однією з учасниць стала Наталія Прохор, яка презентувала столітні капелюхи. На їхній локації можна було також приміряти вишитий одяг.
Я не знаю точно їх вік, але, мабуть, їм вже більше 100 років. Це нам подарували, ми робили театралізовану екскурсію по місту і нам подарували ось такі шапочки. Ми тут представили різні образи українського стиля, ми можемо його сформувати, тобто людину вдягнути. І, до речі, це все шилося по ночах для того, щоб саме могти дівчат перевдягнути.
А це Ілона Франковська. Вона вже понад 20 років займається виробництвом високотемпературної кераміки.
Це з останніх робіт, вона була зроблена в минулому році на замовлення, і це підставочка під яєчка на пасочку з курочками і з виємками. Ось така. Такий глечик з дірочкою – це в акваріуми, але також може використовувати ще для якихось рибок чи хто там для тваринок беруть, купують. Масочки наші, це моя розробка, наприклад, гудзички керамічні.
Мета такого дійства – це відродження культурної спадщини міста Рівного. Поштовою вулиця стала, бо приміщення пошти до 1936 року було саме тут. На вулиці 7 старих будинків, кожен з них має свою історію.
Паркан має артефакти. Це трипільський глечик. Тут далі знаходяться залишки амфор. Тут каміння, фосфорити, різні види каміння. Тобто оцей паркан, він носить залишки 3-4 століття до нашої ери.
На заході також збирали кошти для 516-го окремого ремонтно-відновлювального батальйону. За донат гості мали можливість також зайти у столітній будинок, побачити ретро-артефакти та зануритися в атмосферу минулого століття.
В цьому будинку був у нас Кузьма Скрябін в 2006 році. Я йому готувала борщ і м'ясо запікала. Дуже скромний, хороший був чоловік. Якщо ви зайдете всередину нашого будинку, ви побачите інтер'єр 20-30-х років, колекцію різноманітних картин, колекцію артефактів, колекцію біблій.
Додамо, на ретро-заході вдалося зібрати 4 тисячі гривень. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.